Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду пекти рогалики на дріжджовому тістові і на смальці. Це дуже виходять смачні рогалики за таким рецептом. І покажу вам, що мені треба і як я це буду робити. Я тут взяла п'ятдесят грам живих дріжджів. Тут у мене п'ятсот грам сметани. І я зараз у таку саму цю посуду, таку баночку наберу смальцю. Ну, вже потім я покажу вам. Одне яйце мені треба, сіль, цукор, ванільний цукор і борошно. Борошно обов'язково просіяне, я вже його просіяла. Спочатку до дріжджі додам цукор. Отак одну столову ложку зверху. І можна ще одну, більше не буду додавати. А ви як любите більше, щоб були солодкі, то давайте трошки більше цукру. Ну, скажу вам, що я потім їх буду обвалювати у цукрову пудру, тому і не додаю багато всередину цукру. І гарненько так перетру дріжджі з цукром. Воно зараз швиденько розійдеться отут. Як бачите, дріжджі гарненько розійшлося. І зараз сюди сметану додам. Отак. І зараз в цю баночку піду наберу смальцю. А оце поки що все перемішаю трошечки. Візьму яйце і трошечки вилочкою так перемішаю його. От і все сюди. Як бачите, смалець я набрала в ту саму посуду і відважила. Тут у мене п'ятсот шістнадцять грам, але я дала трошечки на баночку, на тару, як ми кажемо, і буду додавати сюди до сметани. Додам сюди солі, пів чайної ложечки, це чайна ложечка у мене вже заодно. Гарненько це ще перемішаю. І буду додавати сюди смалець цей. Так. Можна цю порцію цього всього поділити пополам. Якщо вам не треба так багато цих рогаликів, то діліть це все пополам. А мені сьогодні треба трошки більше цих рогаликів, тому я буду на таку порцію велику їх місити. Там ванільний цукор уже. Так, додам.
Я відміряла тут кілограм, а зараз побачу, скільки борошна піде. Трошки перемішаю ложкою, щоб з ложки все оте зібрати. Смалиця той, що залишився. Бо я, напевно, все-таки дам борошно, тому що я знаю, що треба більш-менш кілограм борошна на таку кількість сметани і смальцю. А можливо, буде треба трошки і більше борошна. Буває сметана трошки рідша, тому і борошна може піти трошки більше. Покажу вам, що я отут відважила ще двісті грам борошна, просіяла його. І поступово буду потрошки додавати. І скільки піде, я обов'язково вам скажу, а під відео у рецепті все напишу. Так, зараз потрошечки, а потім, що залишиться, я відважу і скажу вам, скільки пішло сюди борошна. Отаке вийшло в мене тісто, і скажу вам, що я додала ще сюди сто грам борошна. Я відважила, бачите, залишилося борошно скільки. А ви ж дивіться по тістові, яке у вас виходить. Воно має бути таке повільненьке, липковате, як бачите, береться за пальці. Ну, отаке. Візьму, покажу вам. Бачите, отаке. І тепер я зараз накрию його плівочкою і поставлю в холодильник десь на годину. Можна на дві, можна на три. А якщо маєте час, то залиште його в холодильнику на ніч. Воно прекрасне туди робиться. Прямо таке легке, таке повітряне зробиться вам. Ну, у мене сьогодні немає часу, я залишу тільки десь на годинку, на, може, трошки більше, побачу по часу. Накриваю зараз плівочку, ставлю в холодильник і вже коли відстоїться тісто, я вам обов'язково покажу далі, як буду робити і які будуть виходити в мене рогалики. Простояло тісто майже дві години. Покажу вам, яке вийшло. Подивіться, як гарненько підійшло. Отаке тісто в мене вийшло. І відкрила варення. Теж покажу вам, це сливове варення, яке я варила, викладала на відео. Дивіться, яке густеньке воно. І сьогодні буду я робити рогалики з цим повидлом. Повидло, варення, хто як називає. Ми іншим разом і так, і так кажемо. Зараз оце тістечко звідси заберу. Ой, воно таке повітряне. Дивіться, яке гарне тісто зробилося. Буду зараз нарізати. Так. А тепер отак буду ділити. Оці кусочки так скачаю. Раз. Отак.
Отакі кружечки зробила, застелила харчовою плівкою. Отак, тепер слідуючі отак буду складати, щоб вони не прилипали одні до одних. І знову харчовою плівкою накрию. Так, склала, прикриваю і ставлю в холодильник. А один кружечок залишу і зараз буду розтачувати. Буду підсипати борошном. Отак трошки зверху. І буду розтачувати. Отак десь на два міліметри розтачала. Тепер буду, як і всі ми робимо, нарізати. Буду ставити варення. Отак буду робити і отак буду їх скручувати. Отак. І зразу буду ставити тут рядом на противень. Так, слідуючий. Отак. Отакі виходять. Покажу вам, що один противень ось зробила і залишу на п'ять-сім хвилин. Хай трошечки вони піднімуться. І духовку вже включила на двісті градусів. Поставлю їх тільки в духовку, вони почнуть трошечки засмажуватися. Я скрутю на сто вісімдесят градусів, ну десь на хвилин двадцять-двадцять п'ять. А це вже кожен дивиться по своїй духовці. Я поки ці рогалики буду запікатися, я маю таку круглу формочку, застелила теж пергаментом і буду зараз уже у ньому виробляти. А оці трошечки підійшли вже, іду ставити в духовку, хай печуться. Пройшло двадцять хвилин, я вже вийняла оці, бачите, які вийшли. Такі. А отут вже приготувала, як я казала, другу. І йду ставити ті у духовку, а ці хай остивають.
Я вже вийняла оцю форму теж, бачите, які вийшли. І слідуючу поставила вже партію, печеться. І зараз оці вже трошки простили. Я покажу, як я пудру їх буду обвалювати. Так, беру мішечок, мішечок складаю їх. Я вам оце все покажу, покажу, які вони всередині. І буду продовжувати далі пекти. А вам оце покажу так. І досить. Тут набираю пудри, одна, дві отакі повні столові ложки. Отак, поки що побачу зараз. Отак, трошечки закручую. Отак гарненько буду їх цукровою пудрою обвалювати. Ну, гляну. І отакі вони в мене виходять, бачите? Отакі. Зараз викладу в тарілку. Ой, такі легенькі-легенькі. Я вже хочу вам показати, які вони всередині. Дивіться, який дуже смачненькі, а такі легесенькі-легесенькі. Так, тепер слідуючи сюди поставила. І трошки ще одну ложку додам сюди пудри. Там ще трошки пудра залишилося внизу. І знову так гарненько, гарненько пудрою. Такі вони виходять. От такі вийшли, бачите? Так гарно обвалюється в пудру. І я далі буду продовжувати пекти рогалики, а вам усім буду дуже гарно дякувати за те, що були сьогодні зі мною, дивилися, як я печу отакі рогалики. Попробуйте і ви за таким рецептом. Вони виходять дуже смачненькі. І гарно вам дуже дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал, за лайки, за коментарі вам дуже гарно дякую, за підписи. Особливо вам дякую за ваші побажання, які ви пишете в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним, як завжди, всього-всього найкращого. Мирного неба нам поскоріше, і щоб всі були живі, здорові. І тоді до зустрічі!